Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами зробимо розминку перед комплексом загальнорозвиваючих вправ. Сьогодні я буду робити це не одна, зі мною буде моя чудова помічниця Танюшка. Отже, починаємо. Перша вправа – марширування. Один, два, три, чотири. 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 Ми ходимо по колу. Один, два, три, чотири. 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 Один, два, три. І ручки піднімаємо, ставимо на пояс і йдемо на носочках. Крокуємо по колу на носочках. Це можна робити як на вулиці на майданчику, так і у приміщенні. На носочках, на носочках. Крокуємо, крокуємо по колу на носочках. Носочки тягнемо вище. Тепер складаємо ручки за спинкою і крокуємо на п'яточках. Розминаємо свої ніжки і крокуємо на п'яточках. Розумнички, дітки, молодці. По колу, по кімнаті або ж на вулиці крокуємо на п'яточках.
Тепер ставимо ручки у сторони і крокуємо на зовнішній стороні стопи. Тобто так, як каченята це роблять, ось так. Ідемо по колу. Тут ви бачите, як потрібно йти. Ставимо ніжки, як качечки. Ставлять на зовнішню сторону стопи. І йдемо. Вже ніжки розім'яли, можна і побігати. Починаємо бігти. По колу біжимо не дуже швидко, у нормальному темпі. Біжимо по колу. Дітки, ви молодці. І ще, і ще біжимо, біжимо. Розумнички. Зупиняємося і переходимо до дихальної вправи. Піднімаємо ручки вгору, робимо вдих, ідемо по колу. Опускаємо видих. Носиками вдих, ротиками видих. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Носиками вдих, ротиками видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Дітки, ви справжні молодці, дякую вам. А тепер можемо приступати до комплексу загальнорозвиваючих вправ або ж ранкової гімнастики.